Сьогодні смайлику виповнюється 30 років. Саме 19 вересня у 1982 році американський вчений Скотт Фалман запропонував використовувати двокрапку, дефіс та дужку, що закриваються, для позначення усміхненого обличчя при наборі тексту на комп'ютері. Це повідомлення він відправив на електронну дошку об'яв. Вона була чимось на зразок внутрішнього чату між співробітниками університету, де працював вчений. Це повідомлення було знайдено лише у 2002 році. Так і визначили точну дату дня народження смайлика. На вулицях нашого міста також можна побачити ці символи. Детальніше у матеріалі Оксани Святенко.
Електронний смайлик майже завжди є невід'ємним атрибутом будь-якої переписки. Отримавши такий символ, адресат одразу розуміє, що має на увазі співрозмовник. На відміну від його першого варіанту – двокрапки, тире та дужки, сьогодні існує безліч варіантів, щоб швидко передати свої емоції.
Коли хороший настрій, то можна ставити пару смайликів, щоб просто передати цей настрій.
Емоції передати.
Угу.
Якими найчастіше користуєтеся?
Хорошими. Угу. Бо якщо нема смайлика, то це вже кажеться, що серйозна розмова і або нема настрою.
Пользуюсь и очень довольно часто. Ну, разными, конечно, смайликами.
А какими чаще всего?
Чаще смайликом с язычком.
Зачем?
Это более лучше выражает чувства.
Користуюся, в якому випадку, коли необхідно дуже швидко відповісти людині.
Який смайлик ставите?
Просто улыбка.
Девушке, когда пишу, там смайлик, это с улыбкой, со звездочкой. Ну, разные смайлики есть. Пользуемся смайликами, да.
Сьогодні смайлики можна побачити і на вулицях міста. Вже другий рік поспіль у вигляді смайликів розмальовують люки.
Перша ідея була використана на День Європи в тому році. Саме ми їх використали на люках. І, ну, як побачили дуже багато позитивних відгуків, тобто таких, як якась певна ізюмінка в нашому місті з'явилася.
Я как гость из Одессы сам приехал, первый раз увидел, и очень необычно. И подумал, почему в Одессе бы такое не сделать? Вот приеду и найду организаторов, чтобы сделать тоже Одессу веселее.
Смайлики можна побачити і на табличках, що розміщені на газонах на Майдані Незалежності.
Спочатку ми хотіли зробити піктограми заборонної дії, але Ми зрозуміли, що не буде такого позитивного взаємозв'язку. І саме використали смайлики, тому що вони, я думаю, що більш людина буде проходити, вона може з посмішкою це сприйняти, да? Наприклад, там, чи захоче засмітити, вона це, можливо, не буде робити, тому що вона побачить, що дуже гарно і да, посміхається такий гарний колобок. І діти також будуть спонукати на те, щоб не робити якихось поганих вчинків. Я думаю, це буде наша особиста міська фішка, да, щоб використовувати його як персонажа, тобто, можливо, такого місцевого герою. В подальшому, ось зараз цей проект вже трішки розробляємо на дитячих майданчиках ігрових. Це поки що чорновий варіант, але я думаю, що в майбутньому якісь будемо ще вносити корективи, як себе, наприклад, чи поводити, чи, наприклад, якісь певні поради для діточок чи для мам, які будуть гратися, відпочивати на майданчиках. І тому ми зараз також будемо використовувати іншу інтерпретацію.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.